КАМАЗ з промовистою табличкою і національним прапором приїхав до складу за підготованим вантажем для зони АТО. Це шини для кразів, дизельні генератори, акумулятори та запчастини для вантажівок. То все можна в польових умовах замінити?
Важко, але можна. Ну, воно, як правило, виходить одна гільза десь, одна-дві. Тобто не всі повністю потрібно заміняти. Ну, в основному це в віддалених місцях буде проводитися відновлення, тобто не на самій, не, не під градами, а
Один із дизельних генераторів вирішили перевірити ще до завантаження. Все це необхідні речі в зоні АТО.
Наші хлопці військові скинули нам перелік матеріалів, які їм потрібно. В першу чергу це ремонтні, ремонтні запчастини для автомобілів, для техніки. Тобто те, що потрібно в першу чергу. Акумулятори, антифриз, дизельні генераторні установки, колеса. Ви самі бачите, що вантаж, вантажа досить багато.
Загальна вартість цього вантажу близько шістсот тисяч гривень. Організували його збір та відправку депутат обласної ради Андрій Балога, народні депутати Павло Балога та Василь Петьовка.
Це допомога від народних депутатів Павла Івановича Балоги, Василя Васильовича Петьовки, а також від нас загально. Тобто треба нашим військовим допомагати, чим можемо.
Це далеко не перша допомога, яку відправляють на Схід. Крім того, працюють волонтери.
Є у нас чудові волонтери, можуть звертатися до Наталки Зотової, до Людмили Бандручак. Вони все організують і все доставлять.
Координати волонтерського руху підтримки закарпатських військових неважко віднайти в інтернеті. Тож небайдужі краяни, долучайтесь до допомоги тим, хто ризикує своїм життям заради мирного неба над нами.